Друзі, всім привіт! Е, Хотіла вам сказати, що попала вчора е, відео, е, де е, репетитор, е, ну така відома е, репетитор, вона переслала завдання Н М Т своїм друзям-британцям, які були в шоці, які здали це, ну самі е, здали це З Н О на сто п'ятдесят два бали. От у мене в цьому році студенти здали на сто п'ятдесят і на сто шістдесят два, і вони були трохи засмучені, але, але розумієте, що е, всі завдання були рівня навіть не бі два, а це був рівень десь уже сі один. Тобто, про що я хочу сказати? Дивіться, все прекрасно, репетитори це, е, це дуже гарно, ось, але все ж таки треба ще дуже багато займатися самостійно. Саме для цього я і роблю проєкт «Англійська без репетитора». І е, це не просто е, без мене, а... Тобто це не просто без мене, <laughs> як без репетитора, і, і не без моїх колег, це з нами, звичайно. Але для тих дітей, які не можуть дозволити, або для тих, е, кому недостатньо дві або три години, дивіться мої відео, а прямі етери саме по п'ятницям о восьмій, де я розповідаю, на яких сайтах вам краще а, ще позайматися. І, до речі, ці всі сайти, вони безкоштовні. А якщо ви не зовсім зрозуміли, для чого я все це роблю, вчора я написала пост. Зайдіть, будь ласка, в мою стрічку і ви побачите. А якщо не, не, не дуже хочеться, то зустрінемось на моєму YouTube-каналі. А в п'ятницю о восьмій, будь ласка, підписуйтесь. Я дуже прошу, щоб ви підписались і поставили мені лайки, якщо вам сподобались мої відео.